Всім привіт! Дровокол Скіф вісім тонн сили. За невелику ціну можна придбати харківський дровокол рейкового типу, який має вісім тонн сили на таких колесах, на стойках. Варіант пониженого типу, щоб на стульчику сидіть, колоти, накачувати пеньки, не піднімати. Чи для здорових людей піднімати пеньки і колоти стоять, не нахилятися. Дровоколі двигун півтора кіловата, три тисячі обертів. Кнопка включення, двісті двадцять вольт. Простий все механізми, нічого заморочливого. Передача ременна через шківа на маховик, також компенсуюча резинка включення ручки подачі рейки, щоб не було віддачі в руку. Каретка, яка прижимає поліно ножа, воно розвалюється. Трошки доробив я, так як виробником не предусмотрено робити столики, то я вже так власноруч доварив столик невеликий, щоб е, в такому високому положенні вісімдесят сантиметрів від землі дрова не впали при розколі на ногу. Зараз побачимо, як коле. Ход каретки до ножа п'ятдесят сантиметрів. Двигун малопотужний, включається від любої розетки. Маю на увазі десять ампер, йому хватає, автомат не буде вибивати. Бистрий розгон, працює як часи.
Має чудову продуктивність. Півтора-два складних метра дров за годину легенько. Кому потрібен легкий, надійний, неубиваємий, недорогий, він розборний і мало потребляє електрики дровокол, звертайтесь в фірму Скіф. Дякую всім за прогляд та до нових зустрічей. Красень.